Усім привіт, друзі! Сьогодні на огляді захищений планшет Oukitel RT3. Нарешті. Це відео я вирішив зробити в такому live форматі, тому що є багато чого про нього мені розповісти вам. І давайте ми розпочнемо з того, що цей планшет компактний. Дійсно, це захищена модель, але від попередніх RT2 і RT1 він дійсно відрізняється. І навіть в мене такі думки інколи до мене приходять, що цей планшет це нібито все-таки смартфон, але просто максимально величезний. Що по дизайну? По дизайну ви все бачите самі. Задня панель в цілому у нас стандартна, як для лінійки RT від Oukitel, але зверху знаходиться у нас блок з камерою, такий як на смартфоні WP20 і WP20 Pro від компанії Oukitel. Виглядає, як на мене, цей планшет дійсно досить вдало. До речі, посилання на AliExpress на цю модель буде в описі під даним відео. На старті продажу ця модель коштує $140. І ціна більш ніж адекватна за такий гаджет. І звичайно ж в описі ви знайдете посилання на мій онлайн-магазин twagday.com.ua, де такі гаджети, а також захищені смартфони можна придбати в Україні. Тож, спершу планшет мені видався, ну прям ідеальним. Нічого не зміг знайти такого, щоб в ньому мені не сподобалось. І ціна хороша, і дисплей нормальний, і захист є. Акумулятор, правда, невеликий, так, це єдиний мінус, але про залізо трохи згодом. По-перше, мені не сподобалось те, що у планшеті два динаміки, але знаходяться вони на одній грані. Ось тут, бачите, у нас два динаміки. Тобто, наприклад, коли ви запускаєте якесь відео або якусь гру, ви ж тримаєте планшет ось так, не отак, правильно? Ну, в основному тримається планшет отак, тому що в ігри ви вертикально не пограєте, тільки горизонтально. І що виходить? А виходить, що ви закриваєте один із динаміків, повністю його закриваєте, бачите? Це у нас мінус номер один. Але знову ж таки, якщо дивитися, наприклад, YouTube отак, отут зробити відео, не на весь екран, а зверху тільки, то в принципі так, тримати нормально, і звук буде прямо на вас виходити. Але ніякого стерео ви тут просто не відчуєте. До речі, звук такий середній по якості, але слухати можна. В плані прогумованості та захисту корпусу питань також немає. Від води та ударів він захищений, над екраном є у нас характерні виступаючі борти. Це дуже добре. Задня камера одне, що випирає. Так, вона випирає, але не сильно. Якщо ви подивитесь, то тут є такі невеличкі виступи зверху. Їх, мабуть, не сильно то і видно, але тут є такі прогумовані вставочки, які трошечки випирають над камерою. Звісно ж, від жорсткого якогось удару це не врятує абсолютно вас, але який-не-який захист все-таки є. Тобто отак планшет класти можна без питань, стальними або пластиковими елементами він фактично не буде торкатися в районі камери. В планшеті у нас підтримується установка двох сім-карт або сім-карти і картки пам'яті. Ну а для зарядки, звичайно ж, використовуємо Type-C роз'єм. Так, ну і звичайно ж, вага даного апарату 540 майже грамів, а товщина всього 14 мм, тобто 1,5 сантиметри. Ось такий от планшет. Він дійсно менший, і я думаю, що для тих людей, які користуються в польових умовах такими гаджетами, це буде, ну, досить непогане рішення.
Але враховуйте те, що акумулятор тут все ж таки невеликий і надовго, на весь робочий день такого планшету вам точно не вистачить. Що ж, а тепер про залізо і про те, чому ж вам не вистачить цього планшету. Тому що акумулятор тут ємністю 5150 мАч. Це досить мало. І зовсім недавно до мене прийшла також новинка від компанії Oukitel, модель C32. Так там такий же акумулятор, але це смартфон, розумієте, і він досить тонкий. Тому ось такий от невеликий акумулятор. І я не розумію, чому планшет дійсно такий важкий, більше ніж пів кілограми. Маю надію, що вся ця вага пішла на користь захисту. Декілька слів з приводу автономності ще додам. При перегляді відео, скачаного на сам планшет, вистачає його на 9 годин. При цьому саме ж відео підторможує, на жаль. Тобто система досить проста і не для всього підходить. Так, більшість гаджетів на Helio P22 цим страждають. Це ж стосується і плавності перелистування соціальних мереж та сторінок в браузері. Тож далі по залізу. Helio P22. Так, знову ж таки цей процесор. Старий, восьмиядерний процесор. Але маємо 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 постійної пам'яті, звичайно ж ніякої бездротової зарядки, NFC і всякого такого подібного тут немає. Просто 12-й Android, як ви бачите вже, я думаю. І про залізо таке, звичайне, абсолютно простеньке, без якихось там натяків на якісь ігри чи щось таке. Проте, хочу вам сказати, давайте зайдемо зразу в гру, хочу вам сказати, що в цілому, завдяки тому, що дисплей тут не Full HD, а просто HD+, тут все-таки є можливість в деякі ігри більш-менш нормально пограти. Зараз запуститься оця гра, і ви самі побачите, як це працює. Тож ось вам приклад гри. І відразу хочеться сказати, що так, я закриваю динамік і це не досить комфортно. А проте подивіться на кількість кадрів за секунду, подивіться, як плавно ця гра у нас запустилась. Як на мене, то це показник досить непоганий. Так, я розумію, що це не якісь там танки чи якісь там PUBG, але про такі ігри, я думаю, мова не йде, коли ви берете планшет для роботи, особливо захищений. Тобто, як бачите, ніяких фрізів немає. Так, ну і звичайно ж дисплей. Дисплей має діагональ 8 дюймів, HD плюс роздільна здатність, тобто 1280 на 800 пікселів в даному випадку. Щодо кучності пікселів, хочу сказати, що місцями і все-таки буде не вистачати вам цієї картинки, але мова йде лише про ті моменти, які зв'язані з користувачами. Тобто, якщо ви користувач, в якого був якийсь там Samsung, чи iPhone, чи Xiaomi з Full HD або навіть 2К роздільною здатністю, то ви, звичайно ж, відразу помітите різницю. Я її помітив, але покористувавшись один день навіть цим планшетом, я взагалі перестав розуміти, що не так з цим екраном. Тобто все звикається, все нормально. Проте, друзі, якщо бути відвертим з вами, і якщо ви прискіпливий користувач, то, звичайно ж, деякі огрішності невеликої роздільної здатності ви побачите. Зараз я запущу YouTube, подивіться, будь ласка, на края червоної кнопки. Уважно подивіться, там ви точно побачите щось не дуже рівне.
Побачили? Так. Я думаю, для когось із вас ця кучність пікселів буде замалою. Але якщо користуватися планшетом з відстані від очей 30-40 см, тобто отак майже напряму витягнуту руку тримати, то картинка здається взагалі просто ідеальною. Так що я думаю, що для роботи це більш ніж нормальний показник, тим більше, що хоч планшет, до речі, і нагрівається, але все-таки акумулятор він не буде витрачати так, як дисплей з Full HD роздільною здатністю. Ну і що стосується комфорту від перегляду відео, хочу сказати так. Все те, що я говорив буквально 30 секунд назад, актуальне і для перегляду відео. Якщо вдивлятися в картинку, то, звісно ж, вам не буде вистачати якості. Але якщо дивитися з відстані сантиметрів 30-40, то в принципі картинка цілісна і немає якихось моментів, які б мене, наприклад, сильно напрягали чи насторожували в цьому планшеті. Ні, звичайний планшет, бюджетний із звичайним зрозумілим екраном. До речі, кути огляду тут досить непогані. Так, це бюджетний планшет. Але якщо говорити про сучасні IPS-матриці, то я не бачив, чесно скажу, останні декілька років відверто поганих IPS-матриць, де під такими ось кутами була б просто біла або сіра картинка. Як бачите, кути огляду тут більш-менш нормальні, тобто користуватися планшетом зручно. І ще декілька слів буквально про сенсорний шар. Якщо говорити про те, чи добре він розпізнає дотики, я хочу сказати, що так, добре. Тут немає ніяких переривань, як бачите, я ось малюю, лінія у нас суцільна, нічого не переривається. Тобто планшет досить чітко розпізнає всі мої дотики, і це великий плюс. Мультитач тут взагалі на 10 дотиків. Я в шоці був, я чомусь думав, що тут 5, але ні, він розпізнає реально 10 дотиків. Тобто по дисплею, мені цей дисплей, до речі, сподобався, напевно, навіть трошки краще, ніж в планшеті Oukitel RT1, будемо відвертими.
Ну а що ж стосується захищеності, питань немає, адже планшет має чудовий рівень якості збірки, багато гуми і по відчуттям витримає досить сильний удар. Щодо води, мене приємно здивувало те, що після занурення на декілька хвилин у воду дана модель не мала вологи під заглушками, значить, вони тримають її надійно. Та і після просушування феном динаміків вони відтворювали звук чітко, як і до занурення.
Так, ну а що стосується ось цього прекрасного модуля камери на 16 мегапікселів, в мене є певні претензії. У мене є декілька претензій. Перша про режим відео, давайте з нього і розпочну. Відео смартфон знімає з частотою кадрів 14,9 за секунду. Тобто, ну це дуже повільно. Я думаю, якщо ви розпакування дивилися на другому каналі, до речі, посилання буде в описі, можете підписатись на другий канал, хто ще не підписаний, то там я розказував, що відео дуже-дуже дьоргане. Якщо ви бачите, ну, таке.
Ви навіть зараз бачите цю картинку, не дуже плавне. Я скинув файл на комп'ютер і подивився, і показує 14, по-моєму, 97 кадрів за секунду. Тобто відео знімається неплавно. Виробнику я про це вже повідомив. На момент публікації відео, якщо якась інформація буде, я її в закріпленому коментарі залишу, або ж пізніше залишу. Тобто, я думаю, ви зможете прочитати, чи вирішилось це питання, чи ні. Тому що я відразу в перший же день, як планшет цей отримав, написав виробнику, мовляв, що це таке? Зробіть, будь ласка, в найближчій прошивці, в найближчому оновленні нормальну частоту кадрів при відеозніманні. Що стосується камери для фото, роздільна здатність тут 16 мегапікселів максимально може бути. І якщо робити знімки з відстані до пів метра, метр максимум, вони, до речі, досить-досить непогані. Зараз я вам їх покажу, ви самі побачите цю чіткість, я був дійсно в шоці. Але якщо ви фотографуєте якісь далекі об'єкти, далекі мається на увазі, метрів 5, 3, це для цього планшета вже далекий об'єкт, тому що фокус просто не розуміє, що від нього хочуть. Щодо цієї проблеми виробнику я також повідомив, тому чекаю від них якоїсь реакції і відповіді. Надіюсь, що в найближчій обнові це все пофіксять. Надіюсь, що мої огляди допоможуть і даремно робота не буде виконана.
Так, а це у нас приклад відеозйомки на RT3.
Тож це в цілому всі мої думки з приводу планшету RT3. Якщо підсумувати, то планшет хороший в плані захисту для роботи на вулиці, якщо ви хочете десь впустити в землю, на асфальт, взагалі без різниці. Планшет чудово захищений, тому рекомендую. Ціна більш ніж адекватна. $140 була ціна на старті продажів, це з 22 по 25 грудня, якщо не помиляюсь. До речі, в перший день публікації відео ціна, по-моєму, ще буде якраз така на AliExpress. $140, так що можете зайти подивитись. Тож, друзі, пишіть коменти, підписуйтесь на канал, як зазвичай. Посилання на мій онлайн-магазин TWAGDAY буде в описі. Ну і всім до нових відео.